Так, вітаю вас. Е, Я сподіваюся, що у вас все добре. Ем, і ласкаво просимо на наш е, ну, наступний короткий урок з, з англійської мови. Ем, сьогодні ми вивчатимемо е, слова lay та lie і різницю між е, цими словами. Ем, ну, по-перше, як і завжди, це дуже варто підкреслити, що ці слова ем, часто викликають труднощі навіть для носіїв ем, англійської мови. Е, і саме тому це дуже ймовірно, що ви, ну, почуєте, як вони також е, роблять е, помилки. Е, то спочатку ми розгля- е, розглянемо е, слово lay. Ем, і дієслово lay це означає ем, помістити когось або щось у горизонтальне е, положення, кажемо так. Ем, lay – це правильне дієслово, але зверніть увагу на написання форм past simple та past participle. Е, як ви бачите, ем, вони пишуться через І, е, український І мається на увазі, англійський I, е, а не літера Y. То має бути там I, а не Y. І ось у нас е, приклад. Um, she laid the baby on the bed. Um, і також тут варто підкреслити, що після дієслова lay завжди стоїть додаток. То тут у нас є the baby, це додаток. І тепер звернемо нашу увагу на дієслово lie. Um, і дієслово to lie um, це означає перебувати в горизонтальному положенні або помістити себе у горизонтальне положення. So, то якщо у нас є uh, lay, це помістити когось або щось, але саме lie це про себе. То lie у цьому значенні um, це, право, це, це є неправильним дієсловом. І форма минулого часу, форма past simple, як ви бачите, це lay. І мені здається, ну, я, я вважаю, що це одна з причин, е, чому навіть носії англійської мови роблять, ну, помилки тут, ем, оскільки форма past simple дієслова lie це точно така же, як інфінітив lay, що ми вивчали раніше. Тому це може бути там є е, проблема якась. Ем, то також е, ви бачите, що форма ем, past participle е, від lie – це lain. Однак lain – це надзвичайно формальне слово, офіційне слово. Ем, тому його дуже-дуже нетипово вживати у звичайній повсякденній розмовній англійської мові. Це дуже-дуже рідко ми, ми вживаємо lain. І тут у нас є е, приклад. Um, I lay awake for hours last night. Um, тут у нас є фраза last night, е, тому нам слід вживати past simple дієслова lie, і тому це має бути lay. Um, як, ну, напевно, ви вже знаєте, що дієслово lie також можна, може означати um, казати щось uh, неправдиве, і зазвичай перекладається українською як брехати. Однак у цьому значенні дієслово lie є правильним дієсловом. І тому у нас є три форми: lie, lied, lied. Якщо це означає брехати, це правильне дієслово. І тут у нас є um, ще один uh, приклад. I lied to the teacher about why I hadn't done my homework. То тут, як ви бачите, це past simple, і тому, um, оскільки у цьому значенні це правильне дієслово, у нас є lied uh, саме тут. То, в принципі, це все. То, як і завжди, я сподіваюся, що це для вас був корисним. І як і завжди, якщо у вас є якісь запитання щодо теми, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Дуже вам вдячний за вашу увагу. Бережіть себе. Слава Україні!